Доброго дня, любі діти! Пропоную вам послухати веселу пісеньку про трьох киць. Маленькі киці свої рукавиці згубили і у Матусю не лай, ми засмучені вкрай, будь ласка, нас пробач. Що? Згубить рукавиці, недбалі викиці, не бачити вам пирога. Няв-няв, няв-няв не бачити вам пирога. Маленькі трикиці свої рукавиці знайшли і знову вплач. О маттін кицю, ось рукавиці, будь ласка, нас пробач. Вдягніть рукавиці, розумниці киці, скоштуйте шматок пирога. Мр -мр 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 -мр. Скоштуйте шматок пирога. Маленькі трикиці, вдягли рукавиці і їли пиріг залюбки. Матусю не лай, ми засмучені вкрай, бо лапки брудні і липкі. Що? Бруднулі викиці, періть рукавиці і годі вам зітхать? няв «Няв-няв, няв-няв, і годі вам зітхать. Маленькі трикиці свої рукавиці розвісили після прання. О, матінко кицю, поглянь рукавиці, ми випрали чисто зрання. Що, розумниці киці, усе як годиться, ходімо ловить мишенят. Няв-няв, няв-няв, ходімо ловить мишенят. Вже з вами робили котика в техніці орігамі, малювали котика із букви В. А зараз я навчу вас робити власну кицю за допомогою ватних дисків. Для цього нам знадобиться 3 ватних диски, клей, ножиці та фломастери. Уважно дивіться та повторюйте за мною! Які гарні пухнастики у нас вийшли? Назвіть їх, будь ласка, та надішліть мені до нової зустрічі.